Підтримую і закликаю вас цю ситуацію.
Просто відношення позиція Міністерства культури до того спектаклі.
Міністерство культури не підтримує жодну ситуацію якогось там заборони якихось речей. Однозначно, що вірна
Будь ласка, ви домовились разом не говорити.
культурна спрямування стратегії Міністерства культури, не можна казати, що Міністерство культури має бути без ідеології. Такого не може бути.
І крапка.
А яка ідеологія?
Такого не може бути.
А яка ідеологія?
Ідеологія мистецтва, таланту, патріотизму.
Патріотизму.
Ну,
Перепрошую.
про це була велика дискусія, я Іван Саут, режисер.
Я зрозумів, але я ж кажу вам.
І ми між собою домовилися називати це українською ідеєю, щоб не виникало слово ідеологія.
Так. Хай буде так, хай буде так. Я прошу не плутати
Так, тому що
що це насаджування якогось націоналізму. Я дуже прошу не плутати.
ідеологія — це щось з радянських часів така штука.
Ні, ідеологія, добре, нормальної української національної ідеї.
Давайте, якщо колеги, якщо колеги, передам.
Тепер, ну, ми можемо читати по пунктам.
Давайте, да, якщо можна, давайте по пунктам, тому що це може бути довго і
Дивіться, є ще момент, який ви казали, про те, що якось всю стратегію Міністерства культури. Я казав уже про те, що знаю зсередини ситуацію, проводячи масу там заходів і всього іншого, так вийшло, що Міністерство культури можливо, не з вини самого міністерства, але воно стало таким органом, який слугував виключно забезпечити картинку у приїзді і від'їзді президента або прем'єр-міністра, забезпеченням квітів, кошиків і всього іншого. І концертика бистро на цього великих колективів, які повторюються з концерту в концерт. Я вважаю, що це кавунізм, який треба якось викорчовувати. Я вже сказав навіть перед пресою, не погоджившись зі мною, що, вибачте, краще я сам або хтось з заступників, якщо там не буде можливості, прийде, засвідчить повагу до того чи іншого заходу, але оці кошики, які там витратну частину мені показали, це мама моя рідна. Потім цей кошик лишається, хтось з артистів візьме одну штучку, хтось ту, але воно так не потрібно його. Кошик коштує, я не знаю, ну, під 1000 гривень. А їх треба в день декілька, а кожного дня.
Ви бачили документи.
Ну, може обійтись без цих кошиків?
А можна без кошиків якраз? Да, зрозуміла ваша позиція. Давайте почнемо працювати, тому що, вибачте, у вас 40 хвилин, і це багато роботи.
Так, написано. Асамблея діячів культури України, так, це все це в Києві для напрацювання принципів. Так. Ми заявляємо про блокування роботи Міністерства культури до початку виконання вимог. Ми вимагаємо проведення аудиту та системного аналізу попередньої діяльності Міністерства культури. Ну, тут 100% підтримка, без цього просто неможливо почати роботу. Ви розумієте, щоб, грубо кажучи, не мене, не заступників не підставили.
Розумієте? Я не хочу зараз звинувачення ніяких робити до попередників, але ну я не знаю, все, що підписано було.
Да, дивіться, є реальна ситуація, в якій ми знаходимося. Бачите, ми в підвалі. Бо всі інші блоковані приміщення, опломбовані всі кабінети. І там на третьому поверсі в актовому залі дуже багато документів, які лежали в коридорі, ми їх занесли, закрили, опломбували. І не пускаємо сюди працівників. Так, ми хочемо ви зрозуміти, яким чином, як ви собі уявляєте завтрашній день механізм. Вони всі дуже хочуть працювати, да? І особливо заступники, в них йде процес виплати зарплати і так далі, тому подібне. Ми це все тримаємо, ніхто не заходить.
Так.
Як завтра буде виглядати день? Як ви пустите, не пустите? Як ви почнете цей аудит? Як ви ці документи будете забирати? Тобто, розкажіть ваше бачення.
Дивіться, ситуація така, що вони повинні, я завтра повинен зібрати їх, і вони повинні всі, всі написати заяву про звільнення.
Угу.
Так.
І це завтра буде.
Так. Ну вони зобов'язані.
А
Всі працівники.
Ще навіть до аудиту, так?
Ще навіть
кого вы возьмете на их место?
Зараз давайте по порядку, давайте про аудит.
значить, дивіться, ситуація така, вони повинні написати заяву.
Да.
І я деякі місця, де немає відразу людей, вони можуть виконувати, так? Можуть не виконувати зразу. Це питання того, наскільки швидко ми можемо створити команду. Я казав і вам кажу, я не збирався і мріяв стати міністром культури. Сталася така ситуація, і чесно вам скажу, я не знаю, питання не в тому, хто б там говорив, не хто не говорив. Я не типовий чиновник, я не функціонер. Разом з тим, я хочу репрезентувати стратегію Міністерства культури, але в мене мають бути люди, які системно повинні це опрацьовувати.
Команда.
Керівник апарату з серйозним юридичним підходом, де би ніхто не зміг, де би вона чітко бачила, де красти неможливо. Департамент спадщини треба обов'язково на звільнення. Там, де є чи не найбільші моменти відтоку і всього іншого. Департамент кіно це також важливий.
Ми поговоримо про це окремо, якщо ви не проти, да, бо там така ситуація напряму
Ми це поговоримо про те. Ви розумієте, тут є момент, який я відразу повинен зараз провести консультації, вислухати, і є впливові авторитетні люди, які повинні відразу тільки скажу, що один з тих, хто репрезентував, скажімо, вашу позицію, який аналіз проводив, бо теж можуть сказати, він там музикант, але, очевидно, один з тих людей, який буде Сергій Фоменко, який з вами проводив роботу.
Я не буду казати там перші, другі, треті, розумієте? Там я ще повинен в кадровому відділі ознайомитися з тим, скільки є заступників і скільки всього і всякого іншого, ви розумієте? Тому цей момент. Але далі мають бути серйозно, вони мають піти всі, очевидно. Тут ще ситуація, може в іншому випадку це б не було так. Але тепер таке загострення і такі моменти відношення Майдану, що ну, їм краще самим піти і не випробовувати нерви людей. І тут ні в яку образу на мене і на все інше.
Тобто Угу.
Якщо ви це підтримуєте, ми в цьому працюємо. Насправді, я хотів би опиратися на вас і на інші асоціації там, чи громади митців.
Тобто завтрашній день почнеться з того, що ви запросите всіх працівників і попросите їх всіх написати заяву про звільнення.
Так. Так.
Починаючи від перших заступників, закінчуючи там звичайними співробітниками відділів.
Так.
Ми вас правильно зрозуміли?
Я думаю, що можна я свою думку скажу?
Да.
Мені здається, що це неможливо всіх звільнити,
Досвідчена людина може пропонувати.
Тому
тому що
Ну, всі, так.
давайте.
це буде паралізоване міністерство.
Закон про держслужбу. Ну так, так.
Я думаю, що пан Євген мав на увазі всіх заступників, якщо потрібно, керівників департаментів, але
Заступники у мене.
Ага.
всі люди, які повинні
Ні, ну,
Так, там же
надавати.
середня
бухгалтерія є.
Так.
ланка, ми ж просто не зможемо перехідну всю ситуацію створити, розумієте?
Тобто буде колапс управління, а потім до кожного з тих, що лишиться.
Так, я це мав на увазі, так.
Тобто перших заступників, заступників і начальників департаментів завтра вони пишуть заяву про звільнення, і ми можемо це зафіксувати, побачити.
Так, мають написати заяву. Тут є момент, який, ви розумієте, повинна, я буду сподіватися, що там буде зразу юрист наш. Тут є момент, який, ви розумієте, завтра там всі на лікарняний підуть, як то все завжди робиться, розумієте, їх не збереш, вони на лікарняному і так далі.
Та ви що, вони тут так рвуться працювати, ви собі не уявляєте, кожного ранку ми
Ні, ви сьогодні нормально.
Ні, може все нормально, я просто кажу, я до прикладу.
тримаємо оборону, бо віримо, що не може, він вільно по кабінетах.
Це насправді, це завжди, насправді, в кожному міністерстві складний процес.
Кабінет. Так. Тоді зразу ж питання далі.
Давайте питання чи по питаннях.
Далі поїхали,
Питання на
Сергій, давайте пройдемо по
да.
питання.
питанню.
Впровадження люстрації як одного з головних принципів кадрополітики.
Так.
Зрештою, ми цього торкнулися зараз. Це і є, в принципі, люстрація.
Початок процесу.
Так. Узгодження з асамблеєю кандидатури нового міністра. Ну, я вам чесно скажу, я...